Я прийшов до вас за справедливістю, Дон Корлеоне.
For justice, you must go to Don Corleone.
Чому ти не пішов у поліцію? Чому ти спочатку прийшов до мене? Знято! Легендарний актор. Ви були задоволені, яким вийшов хрещений батько?
Were you happy with the way The Godfather came out?
Я не думаю, що це те, про що варто говорити. Екологічний архітектор.
I hear you like to build great big domes and stuff like that.
Тобі подобається будувати великі куполи чи типу того? Я захоплююся тим, щоб робити щось ефективно у не самих гостинних куточках
I guess you could say I'm passionate about structurally efficient environments in the most inhospitable areas of the world.
Me too.
світу. Я теж тому й вирішив жити у Беверлі-Гілз.
That's why I chose Beverly Hills.
І таїтянська мрія. У мене є власний острів неподалік.
I own an island nearby.
Він настільки красивий, що слів не підібрати.
It's more beautiful than words can describe, and cinematography can capture, and I want to move there.
Кінематографія може зафіксувати. І я хочу переїхати туди.
An island with no potable water.
Острів? А як же питна вода? Я у процесі, щоби на острові була чиста питна вода, яка приготовлена з моєї власної сечі.
Working on a process to bring clean, drinkable water to the island, made from my own urine.
Блін, а як же їжа?
Or food sources or electricity.
Електрика?
Eels.
Вугрі. Вугрі?
Eels. Electric eels.
Електричні вугрі. Їх помістили в лагуну, щоби викачати з них енергію і направити в генератори.
Put the eels in the lagoon to siphon off their energy, power a generator.
To live out there with even a moderate amount of modern convenience would be a monumental undertaking.
Щоби жити там навіть з мінімальним сучасним комфортом, треба зробити монументальну споруду. Берні може збудувати.
Bernie can build it.
Я хочу побудувати готель просто тут.
I want to build a hotel right here.
Стривайте, готель?
Wait, hotel?
Який готель?
What hotel?
Гадаєш, я зі своєї кишені буду оплачувати це все?
How else do you think I'm going to pay for all this?
Як ми зустрілися, усе вже тричі пішло шкереберть.
The Astro Lounge seen three times your
Більше ніяких грошей від нас вам на цей проєкт.
There is no more money from us to you on this project.
Взагалі. Ніколи. Тут не можна сідати! Не можна! Білі Зейн і Джон Гідер. Вальс з Брандо. Божевілля! Це круто! Це було дуже круто!